Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. сорок сім з п'ятдесяти дев'яти російських безпілотників знешкодили сили протиповітряної оборони. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють у телеграмі. Армія Р Ф атакувала Україну з Шаталового, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Зафіксовані влучання дванадцятьох безпілотників на дев'ятьох локаціях. Ворог вночі завдав два удари Б П Л А по Сумах. Одне влучання зафіксовано у Ковпанівському районі, інше у Зарічному. Унаслідок атаки пошкоджені складські приміщення та сталося загоряння нежитлових будівель, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Минуло без жертв. А от у сусідній Бездрицькій громаді є двоє поранених жінок. Близько третьої ночі окупанти атакували безпілотником приватне домоволодіння. Прокурори наразі документують чергову ворожу атаку безпілотників на цивільне населення. Справу розслідують за статтею порушення законів та звичаїв війни. І також уночі ворожий дрон атакував Шосткинську громаду. Частина жителів залишилася без електропостачання. Окрім цього, зафіксовано пошкодження житлового будинку. Ну а зранку Росія атакувала дронами Дніпропетровщину. Внаслідок ударів виникла пожежа на території сільськогосподарського підприємства. Також зайнявся приватний будинок і пошкоджено авто. Про це розповів голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. А наслідки російських обстрілів Донеччини показав очільник О В А Вадим Філашкін. Фото виклав у соцмережах. Без жертв не обійшлося. У Ямполі Лиманської громади одна людина загинула і одна поранена. Пошкоджено господарчу споруду. У Костянтинівці поранені четверо, пошкоджено двадцять одну багатоповерхівку, дві адмінбудівлі, банки, дві лінії електропередач. Є пошкоджені будинки у Покровському і Краматорському районах. Усього за добу росіяни двадцять разів обстріляли міста і села Донеччини. З лінії фронту евакуйовано понад пів тисячі людей, додав Філашкін. сорок три штурми російських агресорів зупинили українські захисники на Покровському напрямку, який залишається найгарячішим. Російські загарбники загалом дев'яносто разів атакували Покровський, Лиманський та Новопавлівський відтинки. Упродовж доби на фронті зафіксовано сто сімдесят чотири бойових зіткнення. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Зупинили російський наступ та взяли у полон дев'ятьох загарбників на Покровському напрямку воїни прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського загону. Відео прес-служба виклала в мережі. У повідомленні йдеться, противник намагався штурмувати малими групами, кидалися у бій. Серед них були як прихильники кремлівської пропаганди, так і найманці, що воюють за гроші.
Мільярд гривень на проєкти з відновлення. У Києві відбувся брифінг щодо порядку використання коштів Державного фонду регіонального розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основною метою фонду і надалі залишатиметься підтримка регіонів та громад у розвитку інфраструктури і підвищенні якості послуг. А от реалізація проєктів відбуватиметься за перехідною моделлю управління публічними інвестиціями. Громади, що не перебувають у зонах активних бойових дій, зможуть подавати заявки через систему ДРІМ.
Було ухвалено правильне рішення по змінах до бюджетного кодексу, яке дозволить дійсно в прозорий спосіб відпрацювати всім. Я, звісно, дуже сподіваюся, що знайдеться той перелік громад, які зможуть реалізувати проекти у відведені строки.
Ключове спрямування цих коштів буде на прифронтові громади, оскільки саме вони потребують найбільшої підтримки наразі. Але разом з тим претендувати на підтримку з цього фонду державного матимуть і інші громади, де виклики, безпекові виклики у зв'язку з війною трохи менші.
Кіт Келлог сподівається, що війна в Україні закінчиться до наступного Дня Незалежності. Про це спецпосланець Дональда Трампа сказав на прес-брифінгу у межах національного молитовного сніданку у Києві. Він наголосив на необхідності закінчити війну проти Росії і відзначив, що українці перебувають у ній довше, аніж американці у Другій світовій.
Будь-яка роль, яку я можу зіграти або яку ми всі можемо зіграти, я вважаю, є дуже-дуже важливою. Це нелегкий час і складне завдання, і президент Трамп це визнав. Я теж це визнав, і мені не подобається таке казати.
У дипломатії, енергетиці та поверненні викрадених Росією дітей Україна та Норвегія посилюють співпрацю. Про це напередодні домовилися президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре під час зустрічі в Києві. Зокрема, обговорили гарантії безпеки, енергетичну стійкість та діяльність міжнародної коаліції Bring Kids Back U A. Норвегія пообіцяла допомогти Україні пережити зиму, передусім у закупівлі газу, враховуючи російські атаки на енергетичну інфраструктуру. Йшлося і про шляхи зміцнення енергетичної безпеки та забезпечення стабільного постачання. Особливу увагу під час зустрічі приділили і підготовці до можливої зустрічі з Росією. Зеленський анонсував, уже наприкінці тижня відбудуться переговори між українською та американською командами щодо подальших кроків.
Норвегія – один з лідерів підтримки України, і це підтримка нашого захисту у війні, і це підтримка, безумовно, нашої української стійкості. Норвегія робить один з основних внесків в гарантування енергетичної безпеки України. Це відчувається, зокрема, і нами. Росія намагається зірвати нашу підготовку до зими, завдає ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Багато вже зроблено, і сьогоднішня зустріч теж здатна принести хороші результати.
І майже вісім з половиною мільярдів доларів виділить Норвегія на підтримку України упродовж двох років, заявив Йонас Гар Стьоре. Під час е, частина коштів піде на виробництво українських дронів, а частина на закупівлю систем «Петріот» разом із Німеччиною. Такі системи украй важливі для захисту від російської балістики, зауважив Зеленський. І висловив сподівання, інші партнери візьмуть приклад Норвегії у зміцненні П П О.
Ми залишаємося з Україною з першого дня і підтримуємо ваше право на самозахист. Ми відчуваємо цю відповідальність залишатись і взаємодіяти тісно з Україною. Тому ви можете довіряти Норвегії. Знаю, що Україна хоче миру і миру на справедливих умовах, і він має існувати в правильному форматі.
Україна готова до зустрічей на рівні лідерів у будь-яких форматах і локаціях, а також до наступних кроків на шляху до миру. Про таке заявив глава українського Ем Зе Ес Андрій Сибіга під час телефонної розмови з держсекретарем С Ш А Марко Рубіо та європейськими колегами. Міністр також роз'яснив позицію Києва щодо гарантій безпеки і закликав до посилення санкцій проти Москви, якщо вона продовжить затягувати переговорний процес.
Ми всі переконані, що українська армія є основоположним елементом будь-яких гарантій, тому її максимальне зміцнення – наше першочергове завдання. Я підтвердив, що Україна готова до наступних кроків на шляху до миру. Ми готові до зустрічей на рівні лідерів у будь-яких форматах і локаціях, готові покласти край вбивствам і дати шанс дипломатії. Москва повинна знати, що їй не вдасться нескінченно тягнути час.
Сотні людей щодня. За останній місяць удвічі зросла кількість людей у транзитному центрі у Павлограді, що на Дніпропетровщині. Це один із ключових пунктів евакуації для переселенців Донеччини, Дніпропетровщини та прилеглих територій. За рішенням уряду до кінця серпня в п'ятнадцятьох областях і Києві для евакуйованих підготують понад тридцять тисяч місць, включно з місцями для маломобільних людей. Чи вдається розвантажити транзитний центр у Павлограді, дивіться в сюжеті нашої кореспондентки Ніколь Савченко.
Транзитний центр покидає Надія Борисівна. Вона разом з чоловіком шукатиме новий прихисток на Київщині. Саме подружжя нещодавно виїхало з рідного Добропілля.
Прямо по окнам, бабах.
Просто по вікнах, бабах, бабах. Балкони ось так склалися, як пиріжок. Отак от, з петель летить все.
А подружжя Володимира та Валентини збирається за кордон до родичів. До останнього, кажуть, не хотіли покидати свій дім у Білозерському.
У нас дом хороший, ми скільки труда вложили, у нас всякі персики, отакі виноград, кілограм, кілограм ветки, і все бросили.
Та персики, то плітка все вложена. Сильно збомбили, стріляли, що страшне, що вже не можна.
Що ми в бур'янах сиділи.
Ми, ми в бур'янах ночували. Сім штук дронів так з десятої години вечора.
сімдесят дронів, потім артилерія і, може бути, і КАБ.
Сплеск переселенців з Донеччини спровокувала активізація бойових дій на сході України, пояснюють Донецькій ОДА. Там розповідають, хто може, виїжджає самостійно, а тих, у кого такої можливості немає, евакуює місцева влада або волонтери.
Переважна більшість людей евакуюється з Добропільсько-Білозерської агломерації, а також міста Костянтинівка. Також останнім часом поїхали активно люди, які проживають у Лиманській міській територіальній громаді, це села Ярова та навколишні.
Нині зо вісімдесят відсотків людей у транзитному центрі Павлограда – це жителі Донеччини, та їдуть сюди й внутрішні переселенці з прифронтових громад Дніпропетровської області, як от Валентина з Веселого та Марія з Новолозуватівки. Їхні села входять до Межівської громади, що межує з Донеччиною.
Дрони літають, стріляють, бахкають, страшно. Світу нема, води немає і інтернету немає, ну, зв'язку немає, нічого немає. Їздили, аж нанімали машину до Первомайська, піймали там зв'язь, дзвонили, щоб приїхали, нас забрали. Так що невиносимо, прийшлось виїжджати.
Стріляють давно. Я хотіла добратися сюди, так не можна, нема транспорту, а ніхто боїться сідати. І нема ні води, ні їди, ні хліба, ні магазинів.
Нині щодня у транзитному центрі в Павлограді зо чотириста людей, а одного дня тут зареєстрували півтисячі переселенців, при тому, що сам центр розрахований на сто сорок ліжкомісць, розповідають волонтери. Та додають, нещодавно шелтер вдалося трохи розвантажити.
Буквально на днях відкрили транзитний центр у місті Лозова Харківської області, і це місто через цей транзитний центр проходить верх Донецької області, це саме Краматорський район, це Константинівка. Відкриється ще один транзитний центр у селі Волоське, це примістя Дніпра.
Та головна проблема в місцях тимчасового проживання. Вони переповнені, це гальмує розселення людей і змушує їх затримуватися у транзитних центрах, додають волонтери.
В Дніпрі місця тимчасового проживання переповнені, в Дніпропетровській області ще є трохи місць. Наразі активно приймає Рівненська область, Кіровоградська, Львівська та Київська. Але ми маємо не забувати про те, що евакуація рухається далі і треба відкривати, відкривати нові місця, щоб був резерв для можливої евакуації далі.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Фестиваль, що об'єднав п'ять громад Миколаївщини, які з двадцять другого року обстрілює ворог. Національні страви та гастрофест та поробки, представлені на ярмарку, можна було придбати за донати, адже захід благодійний і всі зібрані кошти підуть на допомогу нашим оборонцям на фронті.
Національна символіка, український колорит, військовий оркестр та поробки від найталановитіших мешканців Мішково-Погорілівської, Шевченківської, Первомайської, Воскресенської та Галицинівської громад. Там ярмарок найбільш масштабний.
Тут є ексклюзивні речі, ось такий, як герб України. Він зроблений з гільз, робить такий майстер Костя Обміняний. І він допомагає З С У. Оце все, що сьогодні ми продаємо, це все в поміч З С У. Ми зробили лотерею безпрограшну, п'ятдесят гривень, але там, повірте мені, шикарні сувеніри.
У селах Лимани й Лупареве, каже староста Наталя Панашій, постійно тривають збори на допомогу українській армії, адже цим селам і сьогодні перепадає від окупантів, тож добре знають ціну тихих ночей завдяки українським оборонцям.
Зараз у нас знову є два збори. Ми хочемо допомогти розвідникам Херсонського напрямку сорок дев'ять тисяч гривень на прилад нічного бачення і також своїм трьом волонтерським кімнатам по селах треба закрити на сітки. Ну, у нас вийде. Я вірю, мої люди найкращі, Лимани Лупареве, Галицинівська громада жива і буде жити.
Натомість у Первомайської громади був лише один столик та кілька майстринь. Однак їхній товар розкупили буквально за годину.
У нас було представлено мило ручної роботи. Тут було дуже багато. Різні були вкуси, запахи, різні були модельки. От дівчинка, оця, це її робота була. Було багато у нас от, резиночок було, було от багато таких штучечок було у нас. Ну все, ми розпродали, і от все на З С У.
Прикраси.
Це ми дуже раді, що ми це все зробили.
Були на ярмарку і символічні національні поробки від майстринь з Миколаєва, а ще унікальні різдвяні крашанки.
Не тільки про, просто на Новий рік, можна взяти на Різдво, можна взяти до Миланки, взагалі просто прикрасити собі будинок. Писанки вишиті. У нас є мотанки. І в цьому році ми освоюємо нову техніку, робимо дідухи.
Українські старовинні вироби можна було не лише придбати, а й дізнатись їхню історію походження.
В дідух наповнювали, наповнювали тим, що було саме у кожного господаря на його землі. Тобто, от, е, так як у нас Миколаївщина, то у нас пшениця, ячмінь. Ми це забули, що це не для краси. Це для того, щоб на наступний рік можна було взяти і посіяти. Саме з дідуха брали перше зерно.
Володимир був цього дня за шеф-кухаря. У червні двадцять третього року чоловік переїхав до Воскресенського з Херсона.
Тому що неможливо вже було. Я ж мешкав на острові, так що там було весело. І якось відчув, що буде затоплення. Там вже зворотня евакуація, острів розбирають по цеглинах.
Чоловік пригощав гостей та учасників фестивалю печенею, яку приготував на вогнищі.
Страва називається чинахі. Картопля, квасоля, м'ясо, щось на кшталт овочевого рагу, тільки на кавказький лад. Люди наче їдять.
Громади Миколаївщини, що межують із Херсонщиною, з перших днів повномасштабної війни зазнали окупації та нищівного вогню. Тому чимало місцевих чоловіків боронять Україну від самого початку і знають, що в них міцний та надійний тил.
Воскресенська громада від, унікальна тим, що багато захисників і захисниць боронять саме зараз терени нашої України з перших днів, тому що в нас такі люди патріотично налаштовані, тому ми зазвичай допомагаємо своїм хлопцям, яких ми особисто знаємо, але якщо звертаються хлопці з інших підрозділів, то ми також допомагаємо.
Гроші, зібрані під час благодійного ярмарку, передадуть на потреби українських військових. Ініціатори та організатори фестивалю «Воскресенська громада» кажуть, це перший подібний захід та вже мають плани на його продовження. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Пошук, ексгумація та ідентифікація останків тіл польських військових, які загинули у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Такі роботи зараз проводять у Львові. Загалом на цвинтарі поховано півсотні військових. За словами заступника міністра культури та стратегічних комунікацій України з питань європейської інтеграції Андрія Наджоса, під час проведення робіт уже виявлено чимало різних артефактів, що належали польському війську. Зокрема, гудзики, жетони та інші деталі одягу. Також ці розкопки дають старт українсько-польській співпраці, адже уже сьогодні українська делегація здійснює підготовчий візит у Польщу, у село Юречкова, де згодом планують провести ексгумацію уже загиблих українців.
Вперше в історії нашого міста за незалежної держави на території нашого міста проводяться такі міждержавні дослідження. Тут працює експедиція з дослідників із України, із Польщі. Тому дуже важливо для нас було якісно пропрацювати і з громадою, і з усіма службами, і забезпечити достатньо якісні умови.
Ми отримали від польської сторони дозвіл на проведення цих робіт. Ми плануємо розпочати роботи на території Юречкова наприкінці вересня. І, власне, це стане підтвердженням тому, що дві країни в таких складних історичних питаннях почали рухатися назустріч один одній.
Продовжуємо працювати для вас. У паралельній студії вже мій колега Максим Зборовський готовий продовжити гостєві студії. Я ж з вами побачуся вже о тринадцятій. Максе, вітаю тебе.
Вітаю, Олено, тебе і всіх глядачів.